Христос Воскрес! Возлюблені в Христі, брати і сестри! Дозвольте привітати вас із світлим Христовим Воскресінням, бо це праздників праздник і торжество із торжеств, яке несе велику надію і велику радість, бо подібно тому, як жінки-мироносиці, прийшовши до гробу Господнього, щоби звершити помазання Христа, учули від ангела: нема його тут, він воскрес, і понесли оцю радісну звістку апостолам. Так само сьогодні церква вітає всіх нас, радісно співаючи «Христос Воскрес». Вітаємо сьогодні із цим святом надії, святом перемоги, святом Воскресіння і віри в майбутнє життя. Найперше, дозвольте привітати наших військовослужбовців, які сьогодні боронять нашу країну, і дякуючи їм, ми можемо святкувати у відносному мирі тут оце велике свято. Дозвольте також привітати лікарів, волонтерів, всіх доброчинців, всіх жителів нашого міста з цим світлим Воскресінням Христовим, бо це свято дає надію на перемогу, надію на перемогу добра над злом і надію на те, що які би терпіння і страждання ми не проходили, все рівно настане ранок, настане світанок і настане світле Христове Воскресіння і настане перемога. Тож бажаю вам любові тої братерської, християнської поміж собою, бо тільки в єдності ми зможемо здолати нашого ворога. Бажаю вам міцного здоров'я, хай мрії збуваються, хай Господь, даруючи благословення, дарує нам ті блага, про які ми просимо Його в своїх молитвах, дарує нам обітницю вічного життя і перемогу. Вітаючи світлим Христовим Воскресінням, бажаю Божого благословення всім нам, швидкої перемоги і, звичайно, що Христос воскрес, воскресне і Україна, відновимось і ми, воістину воскрес.